Оксана Муха – це наша друга Квітка Цісик. Квітка Цісик повернулась до нас голосом Оксани Мухи. Щаслива, що талант Квітки передався цій милій тендітній дівчинці. Це слова Ніни Матвієнко. І сьогодні Оксана у нас у студії. Оксана, я вас вітаю.
Привіт.
Коханий, дивлюсь на небо сині далі срібний зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плач, я бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш світлий спогад навіває про любов мою.
Квітка Цісик з'явилася в моєму житті десь 6 років мені було, напевно, 5-6 років. До нас приїхала касетка з її піснями. І, власне, відтоді, я пригадую, вперше я почула в Карпатах, включив тато записи Квітки і над річкою, і залишило надзвичайно яскравий спогад для мене, як співала Квітка, власне, що я почула, про що вона співає. Я не милувалася так її голосом, я просто раділа з того, що я відчуваю емоції. І отак от вона мене просто захопила собою.
Ви спадкова і грамотна музикантка, вся у тата?
Я не знаю, чи я вся у тата. Тато в мене акордеоніст, має вищу, а я скрипалька.
А ви скрипалька?
Але я дуже схожа на тата зовні, і десь, звичайно, що переймаю його манери і багато що. Я татова доня, як то кажуть. У нас мама має дуже добрий слух, має відчуття музичне, ритмічне, але мама є медиком. Ось, а тато професійний музикант, і якось так передалося нам з сестричкою, що ми теж хотіли брати участь у всіх музичних якихось заходах. Нас тато завжди брав з собою на концерти їхні. Він тоді працював в Горицвіті українського народного танцю ансамбль. І я завжди з таким захопленням спостерігала, як це все відбувається. І мені подобалося пробувати різноманітні інструменти. У нас тато, пам'ятаю, приходили додому і робили репетиції, і залишалися все на другий день. І вдома, пам'ятаю, була бандура, цимбали, точно був кларнет, ще якась флейта, контрабас і такі різні ударні всякі штуки, перкусія. І оце я все пробувала теж на цьому якось та й грати, поки ніхто не бачив.
Але визначились і зупинились на скрипці. Чому?
Ви знаєте, я не визначалася. Ми прийшли до школи, і комісія сказала, що я маю бути скрипалькою, що в мене чи руки, якось скрипкові руки, так? Я не заперечила, мені все підходило. Мені якби сказали на кларнеті, я би теж грала на кларнеті. Тобто, взагалі, якогось омріяного інструменту, яким би я хотіла володіти, не було на той момент.
Син любить ваші пісні про музичну кар'єру ще в своєму семилітньому віці, певно, не задумується?
Наразі в нас є почуття тільки ритму. Ось, тобто співаємо ми, звичайно, від початку до кінця та кура чабатура, і ти ж мене підманула. Ну так, співаємо. Ось, але він захоплюється творчістю, підтримує. І, наприклад, ми недавно сиділи, щось я завантажувала з інтернету, якийсь ролик, рекламний ролик, ось. І воно висне в одному місці, а я вже почала ніби співати пісню. І він слухає, слухає і продовжує замість мене. Ніби. Тобто він знає цю пісню, мені так стало мило, я думаю, він такий ніби виглядає бешкетник неуважний, насправді дуже уважний, все запам'ятовує і часом випендрюється там між друзями.
Але ще не висловлює, ким він хоче стати, коли буде дорослим.
Ні, він сказав, що він буде архітектором. Так, він буде будувати будинки буде будувати.
Буде будувати мамину кар'єру. Бути.
І сказав, що він буде винахідником, що він хоче винайти спеціальні роботи, які будуть старшим людям, які самотні, допомагати підніматися з ліжка, які будуть їм подавати харчування, допомагати їм пересуватися, якихось таких собі уявив роботів. Ну і ще хоче зробити машини літаючі і світлофори, щоб пробок не було, але щоб люди могли по землі спокійно ходити, щоб машини не заважали. От таке, щось таке, як винахідник.
Вже знає свою мету в житті. Кажуть, кожна людина має місію, так, і повинна її виконувати. Ви знайшли її, ви знаєте в чому, що маєте робити, який шлях торувати тут, і якщо ви зрозуміли це конкретно в якийсь момент, чи можете ви його пригадати?
Угу. Так, я це зрозуміла, коли ми почали співпрацю з капелою «Дударик», нашою львівською хоровою капелою. Вперше в житті мені поталанило брати участь в записі альбому. Це було 2007 рік. Дударик назавжди тоді записував альбом «Галичанка». І так сталося, що я тоді вже не мріяла про спів. Я просто була скрипалькою, в оркестрі працювала, у мене була дуже гарна кар'єра, я їздила, подорожувала, ми об'їздили дуже багато країн, і я була насправді щаслива в тому, в чому я перебувала тоді. Але якось випадково мій директор з того ж оркестру порадив, щоб я пішла на прослуховування, причому домовився вже навіть без мене про все наперед, що я маю прийти, хай мене послухають. Ну, я вже змушена була це зробити. І в такий спосіб я потрапила через це прослуховування в запис альбому.
І керівником цього проекту, продюсером був і є Дмитро Кацал, директор хорової капели «Дударик». І, власне, він настояв на тому, що я не можу бути в оркестрі, тому що я маю талант, і він мене в цьому переконував. І досить довший час переконував, тому що я вважала на той момент, що я співаю абсолютно як всі, і нічого в мене особливого. І батько завжди говорив, що там в тебе нічого особливого, звичайний голос, так як ми всі співаємо. Ось, тобто ми реально про це вже не думали так, а завдяки йому ми почали працювати, почали створювати цілий альбом «Решето», це перший альбом. І після того я зрозуміла, що вже коли почалася концертна діяльність така активна, власне, перемога в конкурсі мені дала такий, ніби таку крапку поставила, що все добре, це все-таки твій шлях, це тобі підказка, ти все робиш правильно, нема чого боятися, просто треба починати рухатися. Бо, знаєте, перейти з оркестрового скрипаля, навіть не соліста, на соліста-співака – це дві різні планети, і це треба було себе перелаштувати зовсім. Він на іншу стихію, це треба брати на себе відповідальність. Ця відповідальність є дуже великою, все залежить від мене і все. Це вже не є об'ємна робота, від мене все залежить. І я пригадую, що перші концерти, на яких я почала брати участь, я побачила, що людям добре. Я зрозуміла перше, що те, що я роблю, приносить людям приємність, воно їх ощасливлює. Не кажу всіх навколо, але тих, що чують, так, тих, що кому це подобається. А друге, я зрозуміла, що я маю робити дуже хорошу українську пісню. Маючи ніби голос, так, можна ж співати пісні, які є ротаційні, відразу там знайти людину, яка з тебе зробить там зірку, одягне тебе там в щось на свою думку відповідне, так, дасть тобі якийсь імідж, там, скажімо, будемо говорити зараз про популярну музику, грубо кажучи, про попсу, так. І я зрозуміла, що це не моє. Мені це, на жаль, для когось, можливо, але не цікаво. Мені кажуть, та в тебе голос, ти ж можеш співати все, ти ж можеш зараз вже ось вперед. Мені цікаво зробити пісні, які будуть на роки, які будуть таким, знаєте, лицем української пісні, які будуть записані якісно, написані композиторами, зроблені професійними аранжувальниками, в яких є тексти авторів, поетів, в яких це є професія, які будуть зроблені просто професійно. Це мені цікаво. Недавно в нас був ефір, і мене питалися, чого ти не хочеш просто 3 ноти співати, чи 4. Це ж простіше, люди швидко запам'ятовують. Воно відразу йде в ефір, відразу легко запам'ятовується. Але мені так шкода, що я 19 років навчалася в вищому музичному закладі, закінчила.
Маючи можливості співати широко і багато, і співати три ноти, нащо мені це?
Так як усі.
Роман коси, Галка в'яже, Катерина загріба, Грицько поле напува, Галя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Все-таки ви дебютували з колисковими піснями, так?
Так, ой, це такий був гарний час. Це було з капелою «Дударик» в органному залі у Львові. Це було «Мамине серце». Програма, я співала колискові пісні. І ходить сон коло вікон, місяць яснесенький Лесі Українки. І що ще? Що я забула? Котику сіренький.
Зараз ви співали, доки малий був ваш синочок малим, так? Чи співали ви йому їх на ніч?
Я йому співала всяке різне, не тільки ці колесанки, але я зробила один раз велику дурницю. Коли в нас брали аналіз крові Данилка з пальчика, він страшно почав плакати, ясно, що це заболіло, я почала йому співати. І він після того зафіксував оцей момент, і ця колискова, його почала так заспокоювати. І він тепер мені каже: мама, не співай мені колискові, я їх не люблю. А колись страшенно любив. Він засинав просто в мене на руках, я йому щось мугикала, підспівувала, навіть щось веселеньке могла співати, і він засинав, так.
Ви кажете про те, що ваші пісні, ваша творчість має бути високою, українською, правдивою, і вона має виходити від композиторів, від поетів, так? Чи є уже такий колектив улюблених, які пишуть вам ваші пісні?
От, власне, дуже швидко, найближчим часом буде концерт тут у Стрию, де ми запропонуємо, власне, авторські твори. І це будуть пісні на слова Богдана Ігора Антонича, Грицька Чубая, Дмитра Кацала, Ліни Костенко, Рути Вітер. Тобто це буде дуже красива поезія, насправді не складна для сприйняття, бо я розумію, що іноді мова є така, що складно зрозуміти, про що говорить поет. Це будуть дуже, дуже красиві і легкодоступні, але змістовні, глибокі вірші і дуже красива музика. Вже наперед кажу, це не буде класика, це буде і рок, це буде і джаз, і блюз, і десь навіть в нас так хіп-хоп там буде проскакувати. Ось. Тобто це буде дуже-дуже різностороннє.
Тобто вам вдасться здивувати, принаймні спробуєте усіх.
Ну, скажімо так, ми назвали це «Нова Оксана Муха». Тобто те, що ми працювали до сьогодні, пісні, які я виконувала, в основному це було з симфонічним оркестром, це були великі форми з хорами, Так, це можна назвати, що це більше академічна музика. Окрім першого мого диску, це є «Решето», українські народні пісні, зроблені в абсолютно сучасному аранжуванні, дуже навіть танцювальні і такі сприймабельні для середньостатистичного глядача, щоб не змучити його якимись там високими музичними матеріями. Ось. А цей концерт, ці твори, які ми привеземо для вас, дорогі стрияни, це буде нова сучасна українська пісня в різних стилях, яка включає драйв, яка включає емоцію. Ось така. В нашій програмі «Без пафосу», який відбудеться 27 листопада в цю неділю в МБК, ми будемо виконувати і твори, які всі знають. Це буде теж «Я піду в далекі гори», обов'язково буде з репертуару Квітки Цісик. Це будуть народні пісні, які теж є досить, можливо, відомі, а можливо і невідомі, можливо, для когось будуть відкриття, лемківські пісні. Буде цілий блок нових пісень, прем'єра фактично. Спершу ми у Львові за прем'єром 25-го, потім в Стрию. Це буде другий раз прем'єра програми. І на завершення буде така загальна забава, бо ми хочемо, щоб співали всі. Ми готуємо для вас сюрприз, дорогі слухачі, глядачі. І я сподіваюся, що ви будете брати участь, що не тільки ми будемо на сцені співати.
Все це займає, певно, такий добрий кавалок з життя вашого як людини, і не тільки, а як жінки, так? Як вдається поєднувати, знаходити якийсь такий баланс між тим, що бути співачкою, бути мамою, бути дружиною.
<laughs> Я хотіла сказати, не вдається.
Таємниця є якась власний такий урок?
Я не маю секрету, не маю якогось правила, як би це так зробити, щоб це все у всьому бути геніальним. Так? Ну, на жаль, так не вдається, бо є професії, які вимагають твоєї уваги, скажімо, з 9 до 6 вечора, чи там, ну, в кого як, так? Але є певний ліміт, і коли ти є просто виконавець, і потім тебе нічого не хвилює. Ти закриваєш робочі двері і йдеш додому вже як додому, далі ти займаєшся тільки тим, що є в тебе в твоєму житті. Це називається найщасливіше існування, <laughs> коли від тебе не залежить завтра, ти просто робиш свою роботу. А якщо ти є творча одиниця, яка вирішує, як робити, яка створює певні проекти, то немає поняття «в мене закінчився робочий день». Тобто це дзвінки до 12-ї ночі, це переписки вночі, вичитування інтерв'ю, перегляд відеороликів, вибір пісень, а раптом як не спиться, ще й крім того всього, то вичитка поезії в пошуках, знову ж таки, наступних пісень.
І, звичайно, що потерпає все те просте, земне, <laughs> яке є навколо мене. Але мені пощастило, що в мене є хороші батьки, які мене підтримують, які розуміють, що я, на жаль, не можу бути просто мамою і просто домогосподинею, яка все тримає під контролем. Я не кажу, що мені не вдається, бо насправді мого малого до школи воджу я і вкладаю спати я. В тих випадках, коли чи пізній концерт, чи як, то, звичайно, що батьки допомагають. Або якась в мене є, можливо, там поїздка з концертами, що там на 5 днів чи на скільки. Тобто я є звичайна особа, яка готує їсти, прибирає, прасує, ходить на базар <laughs> за продуктами, яка робить уроки зі своєю дитиною, яка його лікує, коли він хворий. У мене нема няні, нема домогосподині. Ну, якось так.
Я жінка, але я, окрім того, співачка.
Ну,
Людина, яка виконує свою місію на цьому житті.
це все отак от.
Воно так і має бути.
Знаєте, отак от, просто отак. І спів, і моє життя, воно все разом. І я підозрюю, якби раптом щось змінилося, напевно, я би по-іншому почала співати. А так я радію. Нехай так буде, нехай трохи такий бардак, вибачте за слово. <laughs> Але я живу повноцінно, я щаслива.
Українська пісня – це така геніальна поетична біографія українського народу, так, така відома крилата фраза. В цьому ми, напевно, ще раз мали можливість переконатися, так, і зрозуміти, що для вас українська пісня – це дійсно надбання народу, так, і ви будете його ширити, розвивати. І ваша біографія, ваша присутність тут, у нашій студії, це, напевно, буде таким добрим ствердженням, що так воно і є. Ми, напевно, що з вами запросимо усіх стриян, телеглядачів ласкаво прийти на концерт, який відбудеться вже наступної неділі на головній сцені нашого міста. Приходьте, Оксана вже привідкрила завісу свого концерту, так, сольного. Він буде без пафосу, він буде першим таким особливим. У нашому місті Оксана вже не вперше, так? Але я думаю, що варто прийти всім і тим, хто любить різну музику. Оксана вже сказала, що музика буде різною. І для різного віку, для різних поціновувачів кожен знайде щось своє.
Так. Дорогі стрияни і гості, хто, можливо, в той час буде перебувати тут, в Стрию, запрошую до мене на концерт «Без пафосу», назва його. Концерт, який буде виключно з живим звуком, жодних фонограм, жодних плейбеків.
Суцільне, живе, жива атмосфера, фантастичні пісні українські на слова наших чудових українських поетів і на дуже красиву музику з дуже гарною енергією. Я вас запрошую, приходьте порадіти, помріяти, можливо, десь і потужити, а можливо, десь пострибати до нас 27 листопада о 16 годині МБК.
Я дуже дякую, що ти сьогодні завітала до нас у студію. Сподіваюся, що не вперше і не востаннє.
Дай Боже!
І вірю в те, що концерт, який відбудеться, буде дуже вдалим, і багато хто, можливо, шиє такими гарними нитками свою зранену душу, десь набереться якогось такого гарного, доброго українського слова, мелодії, і це дасть йому такий впевнений ковток у завтрашньому дні, у завтрашнє майбутнє. Дякую, до побачення.
До побачення, па-па.